Зустрілися колись сонце, вітер і мороз і почали сперечатися, хто із них найсильніший. І ніяк не доходили згоди. А тоді вирішили, а давайте когось спитаємо. Ну і зустріли вони мужика. І запитали, хто ж найсильніший. Мужик думав, думав і каже, а найсильніший вітер. Образилося тоді ясне сонечко та й каже, о, ну я тебе спалю. А вітер, який такий був втішений тим, що його обрали найсильнішим, каже, не бійся, чоловіче, я дутиму і нічого у сонця не вийде. Ах так, то я тебе заморозю, каже мороз. Але так само вітер каже мужикові, не бійся, я не буду дути і нічого мороз не зможе. Отож бо, що найсильніший вітер.